Якась ландшафтна точка, я про це постійно кажу. Там є якась або місцина, або, я не знаю, населений пункт, або щось, або якось там, я не знаю, стратегічно мають кудись дотягти до якоїсь місцини, в якій є потенційна можливість для того, щоб зупинити темпи наступу ворога. Не зовсім розумію, що там такого ландшафтного, але певні труднощі, скоріше за все, доходження ворожих військ до якоїсь місцини викличе у них потім. От, ставка там, може, і була на те, щоб перетягнути сили, але ж Росія зробила крок для себе не менш травмуючий. Вона ж якби почала призивати срочників, а це завжди дуже болісна тема в РФ з приводу типу дітей на війні, да, як срочників.
Ну, так.
І тут і яйця в дверях, що так, що так. Відвели би десь з іншого напрямку, там би відбувалися певні дії. Не відвели, як вони і не відвели так, щоб 100% або там в великій кількості забрали, тільки буквально повисмикували підрозділи там плюс-мінус. Але впустили в хід срочників. І це дає певну внутрішню напругу. Тобто бідося, коротше, вона що в першому варіанті для них, що в другому варіанті. Да, це не така, на жаль, бідося, яку б ми хотіли з вами, але це напружена історія все одно для ворога. Достатньо гучна заява несе в собі дуже багато, дуже багато ілюзій. Ми з вами по факту зараз говоримо про цитату, яка під собою містить зовсім не те, що нам з вами треба.
Угу.
Ми говоримо з вами про розмите, от президент сказав, так він не уточнив, який план він передає, які пункти у цьому плані, про що йде мова, як той план написаний, наскільки конкретно.
Ну, так.
Тобто ми зараз з вами говоримо про заяву. І з того, що я дивлюся, там ще над тією заявою працювати і працювати, і там є думки, і є моменти, і да, скоріше за все, щось напрацьовано і так далі, але воно має бути по помірності, а воно не по помірності. Там іще бабка надвоє сказала. Ну, от серйозно, якби це, знаєте, зараз іронічно не звучало.
Угу.
Ну, така собі заява.
Так.
Я не кажу, що вона не має під собою матеріальної підстави, але ми взагалі не про то говоримо з вами. Воно там взагалі про інше.
Угу.
Ні, провокації, вони дійсно над провокації вони думають, провокації вони винашують. Вона, і я вже казала, що це стосується і Курської АЕС, і Запорізької АЕС, але ця потенційна провокація виходить на зараз по пажу мечів. Тобто ми говоримо саме про провокацію, а не про серйозну загрозу на сьогоднішній день.
Ну, з нашого боку, ми зобов'язані забезпечити потенційний коридор. Те, що їм будуть там користуватися мінімальна кількість людей, це друге питання. Їм буде користуватися мінімальна кількість людей. А от те, що Ерефія дійсно намагається перетягти людей і евакуювати їх кудись, де їм потім буде загрожувати свій паж мечів, тобто це на окупованій території України, це також уже якби видно. Куди там, в Маріуполь, здається, вони вирішили попереселяти.
Ну, типу, Бердянськ, Маріуполь, да.
Да, так. Оце є плюс-мінус більш реальною історією. Те, що пов'язано у нас, ми зобов'язані за Женевською конвенцією дати можливість виїхати. Будуть нею користуватися, не будуть, це вже не наші проблеми. Наше завдання – дати можливість. Зараз працюють над, скоріше за все, потужностями або можливостями фінансовими для того, щоб наращувати ті потужності. Бо з потужностями потужності зараз по пажу. Це таке маленьке, да, початкове. Плануємо вихід на короля. Але до короля у нас ще з вами рицарь, королева і тільки після того король.
Ну, так.
А для цього потрібно знову ресурс, гроші, ресурс, можливості. Тобто це ще таке, скоріше за все, до кінця року ми все одно з вами в пажі, тому що тут довгострокова перспектива. А воно і випадало в першу чергу як бізнесовий візит. Воно як бізнесовий візит і програлося абсолютно, навіть за зачиненими дверима тема все одно була більш пов'язана із бізнесовою співпрацею, ніж із політичною комунікацією.
Угу.
І з того, що випадає, Індія навряд чи буде робити гучні заяви. Індії вигідніше налагоджувати ринкові стосунки, аніж обирати 100% чиюсь сторону. Вони все одно будуть полишати себе по помірності, воно так і вилазило. Ми не будемо говорити, на чийому ми там боці відкрито, ми не будемо робити гучних заяв, ми просто будемо і там торгувати, і сям торгувати, і ось там торгувати. І для цього і був цей візит, як відкриття потенційних ринків. Ну, якогось диявола він нам дійсно дасть, це виконання якихось важливих домовленостей на послідок, можна так сказати. Але воно все одно більше програється скоріше у якомусь ресурсному форматі. Там не скільки на Дніпро, з Дніпром історія і в напрямок Дніпра, там скільки їм потрібно вийти на кордони Луганської, Донецької областей.
Угу.
Заради цього починалася СВО.
Ну, так.
Первинно. І оголошувалася вона заради цього. І це є первинною основною ціллю, як такою, хоч якась перемога.
Да, ми буквально вчора дивилися це питання, і <clears throat> я там, ну, я говорила, і деякі майстри, що тема не загроз не для самого 24-го, а саме якби або до, або після. Ну, тобто, що ніхто не буде бити по Україні в день, коли всі очікують того, що можуть бити по Україні.
Угу.
Ну, ворог, на жаль, тут вчиться, да, і це, але і це можна прорахувати. Це перший момент. Другий момент. Буквально вчора питалися про загрози для Київської ГЕС і повторні якісь удари, більше або менше. От ми побачили сьогодні вночі знову повтор ударів, вони ще вчора випадали. І у нас, в принципі, протягом тижня такі якісь от дронові атаки періодичні. Ну, тобто ми, да, воно не таке масштабне, скоріше за все, з того, що випадало, але от таке дронове комбіноване в меншій кількості, воно все одно продовжує випадати як потенційна загроза. І для Київської ГЕС ворог не полишає намірів своїми щупальцями до Київської ГЕС дотягнутися чимось, неважливо, чи ракетою, чи дроном, чи якось там перевантажити ППО наше для того, щоб все-таки вгатити, тобто і влучити, там, завдати більш серйозних руйнувань. Тобто воно полишається актуальним, і загрози навіть на цей тиждень досі випадають. Давайте так, ми щось кудись надаємо не тільки Байдену, судячи з того, що в мене випадає.
Ага.
І десь та <clears throat> воно стрільне. Раз в рік і палка стріляє, оце от десь воно все-таки зрушиться з місця.
Ну, це такі серед надій.
Все одно загроза для інфраструктури, вона полишається. Вони хоч і беруть для себе, із того, що вже передивлялися, вони хоч і беруть для себе переважно теми, пов'язані із там військово-логістичними об'єктами, там, да, і ураженнями якихось тилових об'єктів, вони все одно не полишають спроб завдати інфраструктурі якоїсь шкоди. Не так цілеспрямовано, як було у тому, наприклад, році, да, або як було у цьому році влітку, але тим не менш ніхто не полишав спроб ударів по різним ГЕСам, ТЕЦам і так далі.
Угу.
Скоріше тільки повітряна.
Повітря.
Давайте, от тільки повітряна, поки тільки повітряна. Десятка жезлів для нас, скоріше за все, знову щось десь вокруг да около.
Затягувати.
Угу.
Угу.
Якась військова історія в першу чергу.
Військово.
Да, це якась виробнича, військова історія, логістична історія, тобто це от туди все, те, що стосується саме військових моментів.
Угу.
Не зовсім. Не зовсім. Ми маємо...
Транслювати певне враження. Ми його транслюємо. А ми тоді, до речі, говорили, і в мене випадало ж з якогось, здається, ну, з точки якогось інтерв'ю, що там воно тиждень і буде спадати у своєму кількісному, да, наступі.
Мгм.
От воно якби і спадає. Там, давайте так, не Курською областю єдиною. Ну, є там певні плани і поширення воно може бути, але зовсім не так, як нам здається очевидним. Там зовсім інші якби моменти, які, скоріше за все, заплановані, пов'язані з Курською операцією. Не зовсім. Індія – це скоріше питання Китай, Штати та Тайвань.
Мгм.
Як альтернативний ринок. Індія має, ну, це одна із тих країн світу, яка має вплив, великий вплив, але Індія, як і Китай, зацікавлена скоріше не в політичних ігрищах, а в бізнесових комунікаціях. Їм вигідно, щоб Штати перевозили до них своє виробництво на фоні холодної війни з Китаєм і загострення тайванських моментів. Їм вигідно, аби вони полишалися для Росії певним контрабасним, знаєте, таким зрізом. Да? Їм вигідно торгувати з Україною офіційно при цьому. Ну, типу, Індії вигідно. Дивилися там питання, чи він привіз щось від ну, РФ або щось, ну, на кшталт такого. Так, воно випадало, що якусь інформацію він, звісно, привіз. Вона дуже схожа на, по тому, що випадало у картах на вайб, знаєте, мирного плану Китаю, на оці всі, ну, коротше, оці всі договорняки. Але воно не дало суттєвого результату, тому що первинна ціль, вона в бізнесі, а не в політиці. У мене поки випадає, що у нас є і буде можливість зупинити їх, я ж кажу, на певній ландшафтній точці.
Мгм.
Ну, от, а далі будемо дивитися, тому що це війна і те, що у нас зараз вистачає певного ресурсу на сьогоднішній день для виконання чогось там і якоїсь зупинки в певній точці, не означає, що завтра ситуація у нас не зміниться. От у чому проблема.